26 грудня у селі Холосне Коростенського району відбулося відкриття меморіальної дошки старшому солдату Збройних сил України Юрію Васильовичу Соловйову, який з початку повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Служив у 95-й окремо десантно-штурмовій бригаді.
Шановні жителі села Холосне, запрошені гості, ми зараз з вами присутні на урочистій події, події пам'яті героя, героя-захисника, людину, яка загинула, захищаючи нашу державу, наших людей, нас всіх разом з вами. Тому ми повинні низько вклонитися йому, в першу чергу, за його героїзм. Йому і держава, і міська рада вручила нагороди. Ми пам'ятаємо про наших героїв. На жаль, ця клята війна продовжується, і російський фашизм продовжує убивати наших людей. І, на жаль, в першу чергу йдуть молоді чоловіки, які захищають нашу державу. Люди, які повинні створювати сім'ї, працювати на підприємствах, робити добробут для своєї родини, але їм приходиться сьогодні воювати, тому ми віддаємо належне саме цим героям.
Юрій Соловйов народився 28 вересня 1981 року в селі Холосне. Після закінчення місцевої школи у 1999 році пішов навчатися до Коростенської автошколи. Потім вступив до лав Національної гвардії України. Протягом життя працював на різних підприємствах, посадах. У 2009 році одружився і став татом донечки.
Нещодавно мене, знаєте, запитали, він що, у вас особливий? Я хочу сказати так, він у мене був особливий, найкращий тато і найкращий чоловік. Він ніколи осторонь не залишався чужих проблем. В нього ніколи не було «моя хата з краю». На початку повномасштабного вторгнення він, не вагаючись, пішов захищати. Як я його не просила, але він сказав, це мій обов'язок, я повинен захистити вас усіх. Він, знаєте, він ішов туди, от коли з побратимами спілкуюся, побратими кажуть, він йшов туди, де інші боялися. Хочу сказати, давайте будемо не забувати, якою ціною нам дається сьогодення. Вічна пам'ять всім полеглим нашим героям.
Усі присутні квітами та хвилиною мовчання вшанували пам'ять героя та всіх, хто віддав своє життя за Україну.
Разом прийшли в батальйон, служили, виконували багато бойових задач разом. Напевно, багато хто знає і чули клятву десантника. Так про нього можна було сказати тільки одне. Він дійсно десантник Збройних сил України. Він дійсно, з ним місцями було важко, але коли треба, він йшов вперед.
Це вчора трошки позізванювався з побратимами, і мені нагадали одне. Коли ми батальйон формували, і кожен вечір було построєння, вечірня перевірка. Іншим загиблим хлопцям ми говорили: загинув як герой. Так про Солов'я дійсно можна сказати, що він загинув як герой.
Юрій Соловйов указом президента України був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно, а також відзнакою за мужність та відвагу Коростенської міської територіальної громади.
Про Юру вже дуже багато сказано. Сьогодні я приєднуюся до цих всіх слів. Да, він виріс у нашому селі, він закінчив нашу школу, він ріс серед нас. І коли прийшло горе, прийшла війна в Україну, він в перших рядах пішов воювати, захищати нашу державу. Загинув, да, це дуже, дуже, дуже велике горе. Горе для країни, для батьків, для всієї нашої територіальної громади. Але як ми будемо завжди пам'ятати про нього, то він буде жити серед нас вічно. І я вас дуже всіх прошу, ми повинні пам'ятати Юру, ми повинні пам'ятати кожного, хто загинув за нашу державу, за нас, щоб ми сьогодні могли ходити по Холосне, ходити по нашій державі і не пригинатися, і не ждати, коли на нас буде сипати це желізо, яке кидає Російська Федерація на наші міста, на наші села, на наших людей, дітей і на все, що є на Україні.
Юрій Васильович Соловйов загинув 22 червня 2023 року від отриманих поранень поблизу населеного пункту Мар'їнка Покровського району Донецької області внаслідок артилерійського обстрілу. Поховали Юрія Соловйова у Коростені. Вічна слава і пам'ять герою та всім, хто віддав своє життя, виборюючи наше майбутнє.